Всім привіт! <clears throat> Це я Чмолік. А це ігра якась, забув, як вона називається. Зараз побачимо. Вона в гуглі. Взагалі-то замість цього відео має що вийти друга серія Mr. Tomato. А вона більш ніколи не вийде. Так, я англійсь, тому що я іспанською тим більш не знаю. Так, от. Unlikely, я не знаю, як перекласти правильно. Починаємо. Якщо start. Так, давай зіграємо в ігру, каже нам клоун. Візьми. Це хоч дайте перекладу, це нормально. Коротше, замість цієї гри мав бути Містер Томейто, але він не вийде більше. Тому що мені ігра тупо не дає зайти в неї. Вмикаю. Що? Перш мені чомусь дуже світить екран. Так, візьми карту і киньте всі три кубики. Ай, удар мікрофон. За кожен удар ви отримуєте очко. Ми зіграємо 5 раундів. Набирайте принаймні 10 очків і щоб пройти наступний раунд. Так. Якщо ви завершите раунд з більш ніж 10 очками, ви отримаєте один додатковий перехід. Ви також можете кинути великий кубик, щоб отримати додаткову карту. Але будьте обережні, у вас лише 666 шансів влучити. Ми починаємо з 9 картами, 0 очками і 3 ровами. Удачі. Так, я не розумію, як грати. Хочеш ще раз рольнути? У нас сходиться тільки один кубик. Дайте. Ну то саме, давай. Ай, ні, не скіп. Тепер два сходиться, все. Два очка, <laughs> він довольний мене. Так. Ну давайте карта. Хоча пані грати походу. Значить. Три таке. Сходиться два. Ні, не хочу. Ще плюс 2 очка, окей. 7 карт всього. Знову ж таки, карти. Угу, доволі легкі, як я думаю. Дайте останній раз спробуємо. І нічого. Одне очко. Давайте, більше ми не можемо ролити. Одне очко, блін. Втім, якщо так буде далі йти, тоді ми все-таки зможемо збирати. І знову одне очко, блін, почекайте, що мені взагалі перестало вести.
Два сходиться, окей. Три карти, ми стопудово зараз виграємо, можливо, навіть в плюс підемо. Ну не піде, звісно. А ні, пішов в плюс, навіть 11 очків получилося. А, ми ще більше, значить у нас і навіть нас немає обмеження, типа. Що ржеш? Не розказуй. Окей, плюс одне очко, у мене 12 очків аж. Наступний раунд. Але тепер в тебе. Що? Fever cards. Я цього трошки не розумію. Але в цей раз меншу кількість карт. Ага, і так буде кожен раунд. Ти маєш один екстра. Ну це от. Давайте. Кубики. Хочеш рольнути? Нічого взагалі не сходить, давайте пробуємо. Зійшлось одне. Давайте. Значить, у нас тут такий. Сходиться одне також. Нормас, нормально. Крутимо кубики. Скільки очків? Два очка, прекрасно. А де тут? Як тут вибити три? Сходиться одне. Блін. Фігово. Я так не назбираю. Сходиться знов два. Так, треба надіятись, що мені зараз ці пару карт випаде ідеально прям. Я програв. Можна закінчити відео, я програв. Ну, я програв, все, мені має далі випасти два одразу, щоб я виграв. А це неможливо, так що все. Як я казав, ГГ, я не назбирав одне нещасне очко. Давай. Я тебе боюся. Ігра закінчена. Вибачай. <laughs> Так, давай ще раз пробуємо. Я не закінчу, поки не відіграюся. Скіпаємо все. Ні-ні, щось там можна рольнути, коротше. Так, давай кубики. Ні, нормально. Плюс одне очко, це нормально. Це ще й оце от, але я не знаю, як ним ролити. Так, на екстрений випадок. Тут нічого не сходиться, давайте пробуємо. Знову нічого не сходиться, давайте пробуємо. Зійшлось. Хоча б одне, але зійшлось. Давайте далі. Поки що в мене все погано, значить, виходить по ситуації ужасно навіть погано. А ні, добре. Ні, не буду ролити. Ха-ха-ха, бот. Так, давай ще раз. Швиденько. Ситуація одне нормально.
Все, якщо далі так буде йти, типу по одному буде сходитись, тоді буде прекрасно. Є, не хочу. Плюс одне очко. Так. Є тільки два, два, два. Ні-ні. Два це вже багато, як ми вивчили. Так, що тут у нас? Багато сходить? Ні, не хочу робити. Два очка. Чисто поки граємо. Ролити чи не ролити? Не бачу сенсу. Ну, останній. І так, останній хід. Більш в мене вже 10 очків є. Нема сенсу робити, як я вважаю. 0 очків, так 0 очків. Наступний раунд давай. Угу. Що це таке? Плюс карта. Зашибись. Так, окей, дивимося, що. Ой-ой-ой. 0 очків, зашибись. Давайте все чисто, зараз підраним. Ніби тут і так нічого не можеш поробити, так що все. Одне очко. Я можу ще раз скористатися на крайняк. Два очка, окей, давайте. Чисто по спідрану навіть не буду дивитись. Я так робити не можу ще. Ой-ой. Щось все погано йде. Два, окей. Ми добре йдемо. Добре йдемо, так що давайте далі. Ноль. Окей. Дай надіятись, що випад. Ой-ой. А ні, одне, одне. Я використовую знову це. Yes, плюс карта. Ну все, я виграю, думаю. Не може мені стільки не везти, що я ще цих нещасних три очка не доб'ю. А може і ні. Ще спробую. Мінус карта. А може ще, а може ще. Гра закінчена. Добре, давайте остання спроба моя. Зараз, як я розумів, тут карту нуляють після кожного раунду, так що немає сенсу їх економити оці от. 3-3. Ні, почекайте, ого, 3 очка, аж. Він дуже злий. Він недовольний тим, що я стільки получив. Капець, ідеально просто йде, 2 очка. Окей, мені це подобається, так, ще раз. Щось підозріло добре йде, знов 2 очка. Капець, все. Я майже добив, у мене навіть є якийсь азарт, щоб взяти ще цим скористатися. Щоб взяти собі ще одну карту.
Знов плюс одне очко, прекрасно просто. Все, ми вже, дивіться, добиваємо от за оцей от раз. Ну, не за це. Добре, та пофіг, робити будемо. Шикарно. Плюс 2 очка, капець. Ідеально просто йдемо. Робимо. Давайте не будемо. Ну і останні дві карти залишилось. Робимо. Так, робити будемо. Одне очко, прекрасно. Вже 13 очків у нас. І знову плюс 2 очка, капець. Ми просто ідеально, ідеально відіграли. А чому мені тільки дає один екстра рол? Він ж сказав, що мені якісь плюшки буде давати за це. Так, давайте. Нормально. Ні, ну нормально, прекрасно, що я кажу. Прекрасно йдемо, окей, може ми виграємо. Хоч в мене чесно ні. Ні, не будемо робити лишній раз. Давай, давайте. Я певно, що вийде все. Ні, тут два очка ж є, це багато. Ну, це мало. Давайте. Очки ніяк не можна пускати. Одне хоча би. Хоча би одне. Добре, два, два. <laughs> Я ще пробую щось як тут порівнювати. Ой. Одне. Ні, ну ми вже виграли стопудово. Я ж не можу бути настільки невдачним, щоб мені не випало цього. Одне очко вже є, це одне щастя. Робимо останній раз і плюс одне очко ще. Давайте, третій раунд. Менше карт. Ще один екстра roll. Roll, roll, так. Так, давайте. Щось прям дуже добре йдемо, я вже в азарт входжу. Ні, не хочу крутити. Три очка. Я не звернув уваги. Може, знов мені повезе. Два очка. Ні, то що? Добре, у мене вже з самого початку гри 5 очків є. Ні, я не буду грати, тут на очко є. Давайте нас попробуємо. Є, плюс карта ще й, капець. Одразу робимо, дивимось. Сходиться тільки одна. Ні, не буду робити нашу. Капець, що свиснув. Так. Знову ж таки одне. Ні, не буду робити, я сказав. Тільки в екстреній ситуації.
От екстра ситуація робимо. Ну, хоча б одне зійшлося, і це вже добре. Ну, ми стопудово маємо добити це нещасне очко, одне все. Добили. Але тепер можна саме ще покрутити, нічого не вибити. 0 очків, спасибі. Наступний раунд. Ще менше карт, і він мені навіть не дав ролів, капець. Тепер чисто на вдачу гра. Три очка з самого початку, прекрасно, давайте, давайте. Є, плюс карта. Капець, почекайте, люди, це вже занадто, як це, я людина азартна. Але ця гра мені подобається. Давайте, давайте, все. Ставлю все. Ставлю свій канал, хоча його ніхто і за безплатно візьме, я думаю. Ще раз, давай. Я відіграюся. Я відігратися не можу, спасибі. Ой-ой. Так, щось я занадто самовпевнений був. І я плюс карту хоча б, ну, на цьому спасибі вже. Давайте надіятись. Надії марні. Коротше, робимо після кожного. Пофіг, що я вже програю, я впевнений в цьому. Тому що має статися якесь чудо, по якому мені випаде, по суті, 3 очка. А я в чудеса не вірю. Мінус на очко. Мій азарт мене вбиває. Одне очко, нормально, я по суті відновив його. Ну і останній раз. Мінус на очко. Все, я вже все просто програв. Мені має випасти плюс 4. Типа, штука, яка тут не може випасти. І це все. Game over. Вибачаюся, що не пройшов цю гру. А тепер на цьому закінчимо. Це була прикольна гра. Можливо, по ній ще одне відео, якщо вам сподобається. Скоро має вийти новий огляд на фільм. З вами був Чмолік. Ставте лайки, заходьте в мій телеграм-канал, він в описі. Всім па-па!